Російські спецслужби під виглядом громадських організацій вимагають інформацію у родичів українських військовополонених. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. За їхньою інформацією, росіяни створили безліч сторінок у месенджерах та соціальних мережах, з допомогою яких налагоджують контакт з родичами військовополонених або ж тих, хто зник безвісти. І таких спроб безліч. При цьому йдеться лише про ті, які відомі офіційним структурам.
У нас спеціально в особистому кабінеті, який розробив координаційний штаб, є е, запит, вид запиту, коли родина може прозвітувати про те, що е, вони е, до них звернулися, наприклад, якісь так звані громадські організації ворожі, е, з намаганням отримати інформацію. Це, наприклад, е, це або спроба вербування, або спроба шахрайства. На жаль, таких сторінок десятки зараз є, їх створили ворожі організації досить багато, і ми знаємо, що вони продовжують цю діяльність, ці канали є і в Телеграмі, і в, там, в Фейсбуці, і в інших соцмережах. Тому дуже, насправді, важко цьому опиратися, але ми маємо розуміти, що звичайні люди, звичайні громадяни аж ніяк не можуть мати доступу до місць утримання, якої би громадської, до якої би громадської організації вони не належали, доступу до місць утримання військовополонених, до колоній, до СІЗО в них не буде.
За даними координаційного штабу, росіяни вкрай зацікавлені у будь-яких документах, які дають інформацію про службові розслідування, що проводять військові частини військовополонених та зниклих. Ці дані дозволяють розкрити величезний масив, місця дислокації, ієрархію, персональні дані не лише родича, а й його побратимів та командування, яке продовжує нести службу. Проблема є, визнають і у Центрі громадянських свобод. Тут говорять, що росіяни вимагають інформацію не лише про військових, а й цивільних. При цьому на початку повномасштабного вторгнення Росії такими псевдопомічниками виступали деякі волонтерські та громадські організації, деякі з них навіть з реєстрацією в Україні.
Наразі це виросло в цілу систему. Я би сказала, мабуть, так. Ця система, вона налаштована таким чином для того, щоб підірвати всю діяльність, в тому числі і громадських організацій, і діяльність по процесу обміну чи поверненню як цивільних, так і військовополонених. Більш того, вони людям вливають в вуха свої проросійські наративи. Це дуже сенситивна тема. Родини цивільних і військовополонених, і цивільних незаконно ув'язнених, вони дуже вразливі. Відповідно, за будь-яку інформацію про їх рідних вони дякують і не знають, кому дякують.
Називати псевдопомічників спеціалісти, які працюють над поверненням українців з окупованих територій та Росії, не хочуть. Це начебто заважатиме українським спецслужбам. Родичів просять не робити ведмежих послуг і навіть із найкращих міркувань не передавати інформацію невідомо кому. Не варто ділитись навіть невинними фото побратимів.
Якщо у вас є спільне групове, групове фото, і з це приватне фото, яке, наприклад, ви з побратимами там, там військовослужбовець, який потрапив у полон, там вони в формі, сфотографовані. Відповідно, ворожим спецслужбам це дозволить зрозуміти підпорядкованість цієї особи, зрозуміти склад цього підрозділу, зрозуміти, у яких кого звання, і, відповідно, далі працювати в цьому напрямку. Тобто це розкриває певні структури, дає розуміння, скільки могло осіб бути на цьому напрямку, кого ще можна шукати, наприклад. Бувають випадки, коли військовослужбовець, він переховується на тимчасово окупованій території, чи е, там вдягає цивільний одяг, чи іншим чином. Тобто, для, якщо ця група, наприклад, вся потрапила, е, вважається зниклими безвісти, відповідно, для, для ворога це додаткова інформа-, інформація, кого і де можна шукати.
З того часу, як родичі передають дані, вони потрапляють у розробку до спецслужб та шахраїв. І кругленька сума – це найменше з зол, яким можна розплатитись за недалекоглядність.